We at Scania have arranged many drivers' competitions over the years, internationally in Europe and also here in Ukraine. But I think it's the first time I go to a truck driver competition where there is only women, and it's so cool.
Я змагалась не, навіть не з кимось, я змагалась з собою, тому що це перш за все для мене був виклик. В мене такого досвіду ще не було. Я що, не дочка дальнобойщика чи що? Я що, не зможу?
Для мене перемога – це щодня ставати кращою версією себе вчорашньої.
Що мене було відібрано на цей проєкт.
Перемога для мене – це сміливість.
Перемога для мене – це виклик, щоб здолати наступні перешкоди.
І моя перемога в тому, що я взагалі була і є в цьому проєкті.
Перемога для мене – це участь.
Ми зараз чекаємо одну єдину перемогу, одну єдину, яка для всієї країни і для всього світу.